Так, друзі, всім привіт. Вийшли сьогодні поработати колісницею. Вже розпочали сезон. От, вчепили колісницю. Хочемо нею попрацювати. Значить, тут був соняшник, була перебита палка перебита рубящим котком. І все. І на зиму так воно в зиму війшло. Зараз ми зайшли весною працювати колісницею, рання весна. Сьогодні у нас яке 20, здається, 20 березня. От, по двом причинам, по трьом навіть. Перша причина — це убрати от ці бугорки, як ви бачите, да? Після міждурядного культиватора вирівняти. Друга причина — сорнячок оцей. От. І третя причина, хочемо спровокувати падалицю. Поки ми до посіву, щоб вона у нас, ну, так ми плануємо, щоб вона у нас зійшла, яка має зійти. Ось так виходить після рубящого, ой, після колісниці. Весь сорнячок підрізаний. О, знаходиться в невесомості. І плюс вирівняна поверхність. І я думаю, що ми ще закриємо плюс до всього трохи вологу. Да, ми зараз цей верхній слой висушимо, але під низом буде волога. Ось тут. Її, звісно, не так уж багато цієї вологи цей рік. Тут, я думаю, ми збережемо вологу. Хто як думає? Ваша думка, а ну. Отака картина виходить після колісниці. От така картина. Отак працює колісниця. Йде десь кілометрів 15-17. На всіх парах, будемо так казати.
А потім ми вже сюди посіємо. Ну, будемо дивитися перед посівом або ще раз колісницею, або спрацюємо гліфосатом. Ну, подивимося, як воно вийде, як воно буде. І ми вже зможемо тут і міждурядочку зробити. І все. Так що, друзі, отака у нас картина, така у нас робота зараз. Пробував тут заганяти спицю цю спеціальну, то залазить повністю. Повністю залазить, не хочу йти в машину за спицею. Повністю залазить. А ну, пишіть свою думочку. Як ваша думка по поводу цього всього. Кстати, в прошлому році тут на цьому полі теж була колісниця. Теж була колісниця, ну і ми робили міждурядку. Так що так. А ну, експерти, хто що скаже, хто що думає. Чудово працює. Я задоволений її роботою. Я її роботою задоволений. Красота. Як рівнесенько, гарнесенько. Бурянчик весь зверху. Чудово. Так, все, всім пока. До нових відео. Їду, бо потрібно запчастини на поле привезти. Тут ми вже зробили теж це поле. Все, всім пока. Підписуємося, коментуємо.